Всім привіт! Добрий день, голубці. Добрий день!
Я вигнала вашого котика. У мене курицьку лапає.
Та. Що? Що робила котик?
Куриця лапають.
Мої?
Чорний котик ваш.
Серйозно?
Так.
Нічого, бабуся, я для тебе курка нового. Бабуся знову дала для мене яйця. Я дуже люблю це яйце. Ви знаєте, чому я люблю це яйце? Тому що це точно домашнє. Я буду сидіти тут. Вже файна хата, правда? Я хочу посидіти, і квіти дуже гарно будуть тут, тут. Мікрокловка. Мікроло... Мікрокловка. Заморожені з сиром. Мустафа, дуже дякую, що ти розмовляєш українську мову. Нема дякую. Ми живемо в Україні, треба українську мову. Цей влог уже закінчив. Слава Україні!